двадцять четверте травня, Київська область. Ми знаходимося біля рядів технічних сортів винограду. От тут в основному американські гібриди і от один класичний представник виноград Маркет. Скажем, всі морози, які були, починаючи з двадцять четвертого квітня, ми досить легко пере-, перенесли. От, на восьме-дев'яте травня у нас пройшло більш-менш спокійно, але у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте наш таки зачепило, зачепило здорово. От, столові зараз відходять дуже тяжко, а от е, що не відняти у цих американських гібридів, це їх, ну, скажімо, живучість. І от, як ви бачите, от на, на сьогодні це все, вся зелена частина була знищена. І це він буквально, скільки тут пройшло, я не знаю, тиждень, півтора, от, і воно вже, вже от такий має вигляд. От, і що вам хочу сказати, от, коли трапилось у нас такі морози і виноград відходить, тут, попер-, перше, що треба робити, це, безумовно, давати йому вологу. В нашому випадку без вологи взагалі нічого не буде. Стоїть суха погода, воно земля зверху сантиметрів до десяти, як камінь, там більш-менш ще волога зберігається, але вже верхній шар, він просто такий, ну, як камінь. От. Ну і ми вже все попроливали, от, і як бачите, почали виноград відходити. Ну і саме основне, що зараз потрібно робити, це нормування виламка от, побігів. Тут е, виноград Маркет, він у нас ріжеться, е, і як багато деяких сортів такого типу, на ріжки. І от я вам покажу, що потрібно з ним робити. Ну, ну і як ми бачимо, в нього тут чотири пагони вийшло з цієї нашої лози. От. І два з них було підморожені. Ось вони, бачите, в такому недорозвиненому зараз вигляді. От, тут багато чого полізло. От. Ну і що, ми ці два приймемо. Ось так ми їх виламаємо і залишимо два. Бачите, на нього, на, на цих і врожай у нас є. Ну і йому буде більш-менш комфортно рости. От. І так ми будемо робити з усіма кущами. Потім ми подивимося по загущеності, по розвитку куща, як він буде себе показувати вдалі, може ще щось нам буде потрібно виламати. А це вже ми будемо дивитись, коли буде вже йти розвиток. Ми зараз затримуємося в розвитку з цими морозами, ну, але, як бачите, досить непогано він стартує. І ми надіємося, що все, все ж таки може з затримочкою, якою, не якою, але щось ми да, якийсь врожай ми отримаємо. Ну, ось так. Ну, і тут от, тут теж ми зробимо те саме. Бачите, до двійничок удаляємо. От ще один. І як бачите, тут у нас залишилось на врожай, і ось тут залишилось на врожай. І ще пару слів, що робити нам після морозу, після того, як побило виноград морозом. У нас була зелена частина, от, і вона з зеленої стала чорна. От, і що робити і як робити? Ну, по-перше, залишити його у спокої. От, самі відпочиньте. І через декілька днів, якщо у вас нема дощів, суха земля, то гарний, гарний полив. Оприскування, поки не, не, у нас не почали з'являтися, відновлюватися листочки, нічого практично вам не дасть. Ну, якщо у вас препаратів нема куди дівати, то, безумовно, можете пополивати, вам може буде так спокійніше, але я не бачу в цьому ніякого сенсу. І тому, коли вже у вас вилізли після цих морозів вже перші листочки, то дійсно треба використовувати препарати. Це може бути вся лінійка валагровських і не тільки препаратів, це не якась реклама. Ми, наприклад, використовуємо Мегафол і дуже задоволені їм. Це дуже гарний комплексний препарат антистресовий. От, і після морозів, після граду, коли відновлюється виноград, я дуже рекомендую його застосовувати. Потім це може бути підборка мікроелементів, скажімо, від, то, від любих, від того ж Валагро, от, неважно. От, саме головне, щоб в цей період, коли піде зелена вже частина, от, дати йому листове живлення. У цей період вже можна давати підкормки під сам кущ. Це вся лінійка препаратів від того ж Валагро, наприклад, Мастер, от, і там по сезону, там, де в формулі більш азотних. Це можуть бути органічні, різні настої трави, там коров'яка, це можуть бути е, мінеральні добрива, такі як там нітрамофоска, ну, багато-багато чого, де присутній азот. От, зараз їм потрібно дати азоту, і щоб наша рослина відновилася. Ну, це все основ-, основні такі рекомендації. От, нічого нового я тут вам не розповів. Головне зараз зробити нормування. От. Ну і всі, все, що я сказав, тут нічого нового немає. От. Тому додати мені більше нема чого. До побачення, дорогі друзі.